Яно, три літні місяці ти провела на кримському узбережжі, ти відпочивала усе літо. Тобто, ти вирішила, що влітку працювати не потрібно взагалі. Я не тільки відпочивала, але також провела турнір своєї імені, так сказати хотела как бы, показать крымчанам, ну и всем отдыхающим, что можно не только как бы, лежать на пляже, там загорать, поднять лавки кверху, но также и можно активно как бы, проводить время и в то же время получать удовольствие от этого. Цего року ты придбала квартиру в Крыму? В году. Мы в году. В году. Долго собирала, отказывалась и во всем. Где -все. самая находится квартира? В Гурзуфе. Там возле Артека недалеко. Це перше літо, яке ти провела у своїх власних апартаментах на чорноморському узбережжі. Так, да, це було перше літо. Ми за, за зиму зробили ремонт і в от, от, маї туди от заселились, В принципі, а час я повернулася в Київ, а Саша синочок залишився там з моїми батьками. У світлі того, що в тебе з'явилася нерухомість на морському узбережжі, до тебе почали їздити, навідуватися численні друзі. І не тільки. Батько твого сина теж приїхав у К. Крим оселився у тебе в квартирі, вирішив, що якщо є нерухомість у Криму, то можна і погостювати трохи. Насправді, він у мене жив з лядом, а ми якби как бы, з родителями орендували житло, він так і бы, проводив Саше час, грався, купався. Я спокійно відпускала його, в принципі, з ним не боялась. І якби как бы, Саша вже так, навіть звик до нього чуть-чуть. Ну, якби как це було бы, не довго, в принципі, на неділю вони приїжджали. батьку дитини не мав на меті повернутися у родину? Ні, у нас якби как бы... Чисто такі отношения, которые касаються только ребенка.